Сьогодні ми покажемо вам бібліотеку, яка втілює в собі сучасний простір для відкриттів, натхнення та навчання, а також є скарбом для тих, хто вивчає німецьку мову чи хоче підтримати свій рівень знань.
Вітаю, запрошую до нас в бібліотеку Goethe-Institut в Україні. Наша бібліотека є серцем всього Goethe-Institut. Звісно, наша основна ціль – це розповсюдження німецької мови і культури в Україні. Тому у нас не більше це німецька література представлена в бібліотеці, а також перекладна німецька література українською мовою, те, що видалося і переклалося у нас в країні.
Для тих, хто ще вчить мову, є підручники та інша література для вивчення німецької мови, можна прийти погортати журнали, а також тут є художні та документальні фільми, які можна дивитися прямо у бібліотеці чи взяти додому.
Наша бібліотека, звісно, підтримує концепцію, сучасну концепцію бібліотек як третє місце для сімей після роботи і сім'ї. Це місце, де можна познайомитися з чимось новим, з культурою, розвити свої софт-скіли, інші знання, поспілкуватися з однодумцями, або просто почитати, або щось вивчити нове.
Зараз бібліотека – це не лише про книжки, це не лише місце для зустрічі, а і місце для втілення цікавих проєктів. Бібліотека насіння – це проєкт, який збирає досить багато поціновувачів. Ми маємо насіння з Херсону, з Харкова, з ботанічного саду імені Гришка. Все це насіння можна взяти, проростити вдома і через рік повернути. Досить багато наших читачів вже приносять насіння зі своїх садів, дач, отримують задоволення від лекцій, від воркшопів, тому що цей проєкт включає в себе досить багато активностей.
Саме зараз в бібліотеці один з днів, коли відбувається подія для читачів, але кожен тиждень є читання для дітей, розмови з письменниками або лекції для дорослих.
У нас бібліотека відкрита для усіх бажаючих, усіх, хто цікавляться німецькою мовою і культурою. До нас можна приходити всією сім'єю і доторкатися до німецької культури. Ми знаємо, як Що зараз основне – це наш емоційний стан, і ми проводимо різноманітні читання, які пов'язані із втратами, із травматичним досвідом. І в казковій формі можна для дітей або підлітків пережити це або дати свої, собі роз'яснення, що це таке. Це певні методики терапевтичних читань, які ми впроваджуємо тут в бібліотеці.
Записатися у бібліотеку можна в режимі онлайну, завантажити е, програму біб ту го або ж прийти у бібліотеку і записатися окремо. біб ту го набагато легше, тому що це ви можете здійснити і вдома, а потім просто завітати в бібліотеку, і ми підтвердимо ваш запис. Наші читачі можуть взяти на певний час різні цікаві речі, наприклад, колонки або ж мікроскоп, швейну машинку і навіть палатки. У нас досить багато різних пристроїв для вас. Це ті речі, які ви можете не купувати, а завітати в бібліотеку, взяти на певний час.
Бібліотека – це місце зустрічі ідей, натхнення та нових знайомств.